Добр... Доброго ранку, друзі. Всіх з Новим роком. Вітаю всіх з Новим роком. Бачите, як починається рік. Е, дуже не... <laughs> нестандартно. Е, пару місяців я не сідав на велосипед. Вже й погода була якби не така. І, в принципі, якось е, раніше хоч до гаража їздив, щоб пересісти на машину з квартири. А зараз <laughs> машина поруч стоїть, тому немає якби змісту їхати. Але першого січня вранці встали. Ось. І погода вісім градусів, в день обіцяють дванадцять. І в мене навіть є думки сьогодні катнути на мотоциклі. Ось. Ну, побачимо, як буде погода в день. Ніби, ну, в принципі, хмарно, може буде сонячно, тоді можна буде і мотопрогулочку зробити. Посеред зими, саме такий, <clears throat> посеред зими, ну, це не, не, точніше, не посеред зими, а от якраз в новорічний день. Це, звісно, круто. Е, всіх вітаємо з Новим роком. Всім бажаємо, щоб цей рік був дійсно миром, роком миру, щоб наступив мир в нашій країні, щоб закінчилась війна і щоб Росія здулась. Вона вже і так здувається, вона вже дихає на останніх е, вдохах і хоче продовжити своє існування всіма силами. Ну, але це просто відтягує її, її смерть. Відтягує. Ну, відтягне трошки, але вона <laughs> все одно не, не зможе втекти від смерті, від, е, від руйнування. Ось так. Е, бажаємо, щоб кожного з вас, всі, хто нас дивиться, щоб цей рік був роком миру, в першу чергу миру з Богом. Якщо буде мир з Богом, то всі земні шторма, вони, ну так, ти розумієш, що вони тимчасові, і Бог все одно проведе. І в кінці нас чекає дуже крутий фініш. Ось. Так що бажаю всім гарного року. <clears throat> Я вийшов з Норою погуляти і глянув на цю погоду, думаю, так, якщо я не прокачусь на велосипеді вранці першого січня, я буду потім жаліти весь рік. <laughs> Ось так і вийшло. Так що зараз трошки катнусь, вигуляю Нору і будемо з Машею їхати в церкву. Мама ще трошки не зовсім себе почуває, так, щоб нагрузку давай, щоб їхати. Там і, ну, все-таки в церкві це не сидіть на місці. Куча людей буде підходити і І трохи напруження в неї ще стан не зовсім. Ще поки від е, операції треба все-таки час якийсь відновитися. Тому вона сьогодні буде дивитись трансляцію. Ми з Машею поїдемо в церкву. Міша вже там. Ось так от пройде день. Отак ми плануємо. О, виїхав на дорогу. Ха-ха. Я тут з цими вуличками заблудився. Ну як заблудився, я розумів приблизно, де я. Що я на Осокорках, але де я конкретно не знав. А тепер я вже поняв, де я. В общем, їду додому.
Я не знаю, яким чином ви розцінюєте час очікування в вашому житті.
Ну так, перше січня у нас в церкві зразу вже йде богослужіння.
Одні кажуть, що час очікування – це вкрадений час. Інші кажуть, що це втрачений час.
Хтось почти спить.
Так чи інакше, пригадайте
Не спиш?
Ні.
моменти, коли вам потрібно було елементарно стояти в черзі.
Я, мене новогоднє настроєння.
Новорічне, не новогоднє.
У мене завжди таке враження, що моє життя йде повз мене, а я ось тут, не розуміючи, що я це
Новорічне, вибачаюсь, кацапська мова повинна уйти. В цьому році всі повинні заговорити українською мовою.
Ти все взагалі завжди говориш українською, а зараз щось.
роблю, особливо, коли приходжу, ладно, не буду рекламу давати, за посилками.
Ніч дуже була весела.
Ну, це хорошо.
Так ось, коли ми чекаємо, нам здається, що ми просто марно витрачаємо свій час.
І сьогодні ще хлібопреломлення буде зараз.
Але насправді в очікуванні виявляється дуже велика сила.
Всім привіт. Зайка, ти куди там щось носиш? Всіх з Новим роком. Уже у нас.
Папа, так це що влог, про який якому ми стільки времени потратили питанню, чи буде з мене байкерша, не записався?
Да. Представляєш, не записався.
Ну це вообще, Максим. А що случилось з камерою?
Не знаю, що случилось.
Ну це просто.
Записували п'ятнадцять минут, розказували вам наші новості.
Папа виясняв питання, чи буде з мене байкерша. Я так розпиналась, я так старалась.
Так розкажи, буде з тебе байкерша чи ні?
А ну ми домовились.
Я кажу, ми сьогодні з Дімою, е- з е- якого канал мой, мой перший мот. Поїхали на мотопрогулянку. Все-таки я рішився другого числа, сьогодні вже друге число. другого січня. Поїхати, тому що ці два дні дуже теплі. І поїхав, поїхали ми вдвоєм на мотопрогулянку. От, і були в пару точках.
А в нього дружина любить з ним їздити?
Да, любить.
А чого сьогодні не поїхала?
А ти чого сьогодні не поїхав?
Я після операції, мені ще не можна.
Я не знаю, не задав Дімі вопрос. От він подивиться і напише, чого вона з ним не поїхала. Ти себе після операції лучше вже чувствуєш?
Я ще. Ну, я планую вже після восьмого сідати за кермо машини. Бо вже я можу притулятися спиною.
Ну.
Тут же ж дірка була в спині.
Коротше, ми були сьогодні, я бачив багато жінок, байкерш, байкерш.
І папа приїхав і як вчепився в мене, чи я буду байкерша.
Я кажу, що, слушай, це, це дуже, ну,
Мені б зараз би ці гроші я б другу б машину купила, щоб в сім'ї дві машини було.
слушай, ти розумієш, на пенсії це ж дуже класний цей. Сидіть Сидіть просто в чотирьох стінах і...
Я так мрію, що я на пенсії зможу плавати в басейні.
А я хочу в Крим поїхати по Криму покататися на байки.
Ну, то само собою. Но мені так хочеться плавати. От мене питають, як ти себе чувствуєш? Це стільки людей цікавляться, я так вдячна кожному, хто питає, ну тебе уже лучше, ну ти поправляєшся. Да, я поправляюся, я дуже дякую Богу, я вже їсти готую, прибираю, перу, хатню роботу я вже всю роблю. Я сьогодні вже в дворі трошки поприбирала і попідметала на, на нашому дворі. Ну я так хочу плавати. От
Що ти... Перший раз я знімав, ти не казала про плавати.
спина, оце отак хочеться поплавати, що я просто марю басейном.
Коротше, всіх з Новим роком. Новий рік наступив, ми всіх вітаємо з Новим роком. Всіх, хто нас дивиться, хто нам пише ком- ком- коментарі, хто нам ставить лайки, всіх вітаємо з Новим роком. Ми дуже раді, що ви у нас є. Е, коли є зворотня реакція на наше відео, то...
Дуже любимо ваші коментарі читати. Дуже любимо.
Да, останнім часом зайка, зайка читає, я потім, я навіть заходжу, мене ж раніше я заходжу, не прочитані читаю, а зараз я дивлюсь, все прочитано, думаю, вже ніхто нічого не написав.
Дякуємо кожному. Так я ще ще й відповідаю трошечки там.
Да, тепер вже відповідаєш, да, все вже.
Дивіться, я брауні зробила. Шкода, що не можна вас пригостити. Уже половинку майже з'їли. Ось, ось такі пакетики я зараз покажу. Нулечка, і ти тут маленька моя лежиш.
Зараз я вам розкажу. Ага.
Вчора у нашої норочки був різдвяний сніданочок. Вона так тихесенько поцупила у мами яблучко. Його так лапками держала і половину яблучка так ласково-ласково і з'їла.
Яблуко? Ну, понятно. Коротше, отак, друзі, покажу вам, як у нас почався рік. У нас деякі проблеми з будинком е, трохи, якби, не хотів сказати, продовжуються, розвиваються.
Синок, дивися.
У нас, значить, в цій, е, в цьому приміщенні, от кухня, в кухні, дуже погано зробили фундамент. Дуже нам невдало зробили фундамент. Я що скажу, неправильно зробили, його не, не утеплили так, як треба. І тепер, як тільки почались холоди, як тільки мінус, хоч маленький мінус наступив, у нас от по цій кімнаті, от, ну, в цьому приміщенні, по всьому периметру, починаючи десь зсередини, ось так, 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 ось сюди. Знизу, там, бачите, що ми зняли цю, цей налічник? Там під стінкою в углу, там просто все мокре, там просто стоять каплі, каплі води.
Але давай, Максим, скажемо, що це не наші тернопільські хлопці. Вони ж нас можуть дивитися, наша тернопільська бригада.
Ну, це не вони, бо це не вони.
До них нема жодних нарікань.
Це будував до цього.
Тернопільські хлопці, бригада зробили все правильно.
Строитель буду, будував, який. Коротше, ладно, не будемо в подробності вдаватися, але він, по-моєму, взагалі не утеплив фундамент. Або якщо, або якщо утеплив, то, то він утеплив його дуже погано.
Людина просто не знає, що є сучасні методи.
Ми з нашого знайомого, який утепленням займається, який з цими стикається з цими от нюансами, має приїхати, подивитися, точно сказати, чи це фундамент, чи це якась інша причина, може підлога не утеплена, може стяжка не утеплена, я не знаю.
Але вся частина, де тернопільська бригада робила, такого нема.
І, і що треба? Да.
Значить, хлопці ж знають, як правильно будувати.
Коротше, відсюди все нормально, а тут у нас реально дуже холодні угли. Тут навіть прям заходиш сюди, тут прохладно.
Я так підкреслила, тому що ці хлопці, ми з ними підтримуємо стосунки, ми
Всюди у нас жара, я вам зараз покажу. Я про тепловий насос вам пізніше розкажу, але у нас реально це сама холодна кімната, двадцять чотири три, уявляєте, тут жара. Зараз ще на вулиці плюс десять, і просто тут така спека, що ми навчились користуватися тепловим насосом. Я його ще до кінця не вивчив, але вже, от уже його познав його настройки. <laughs> Я вам розкажу обов'язково, коли вже буду знати. Ну він реально опалює будинок, просто він тут робить сауну. Дождемося мінус двадцять, побачимо, що він буде тоді робити, але поки що до мінус дев'яти він справляється на ура. От. Але в цій кімнаті, в цьому приміщенні, реально тут відчутно, відчутно, чудно, що тут підлога холодна, ну тут, тут підлоги немає. І там угли. Ну, я вам зараз покажу, давай, давай мені я покажу. Е, і розкажу, чому від, отодвинули цей шкаф. Ой.
тільки розпакували сумки, тільки все заклали.
Бачите, там мокре. Це вже я повитирав сьогодні.
Бабах, знов все.
Отам реально мокра підлога. Ось. Ось. І от там сантиметрів п'ятнадцять видно, така як полоса йде. От там воно мокре все. І я його, я на ніч ставлю дуйки, просушую, але ж я розумію, що цими дуйками, ну що ми будемо, так що життя так жити?
Ні, ні, це тимчасово, треба щось ґрунтовно вирішувати.
Там, поки вона на кафелі, ця волога. А ось тут, ну бачите, сьогодні ми тут, коротше, розбирали цю конструкцію, отодвинули цей шкаф, тому що в шкафу, ось, ось тут в шкафу, ми помітили, що тут починає е, чорненький такий от грибок якби пішов, внутрі шкафа, внутрі. І от ми тільки що подвинули, ну а цей, цей куток, він самий, самий сирий був. Так, як би так зробити, щоб отодвинути його. А ну, зайка, на познімай трохи. Коротше, тільки не камеру, не закривай камеру. Самий сирий цей угол був. І там внизу було дуже багато вологи. І кожен ранок саме той угол сушив. Коротше, еле розібрав.
Подивись, що там з цим углом, з цією стінкою.
Мокра стінка, що я тобі скажу?
Оце. Ну, отут, а, бачиш. Зверху. Дай покажу. Коротше, може хтось знає, хто нас дивиться. Бачите, що робиться? Тут вже прям грибок. Прям грибок уже. Він сухий, він не мокрий. Треба срочно з цим робити, зайка. Ну воно сухе, ну, хоча ні, тут трошки-трошки влажновато.
Міш, ну ми домовились, ти в цій футболці не сідаєш за стіл.
Та ні, Маша. Коротше, ось тут, дивіться, що з углом, бачите, робиться? Це свіжий-свіжий ремонт, ми тільки в цьому два місяці як тут живемо.
Міш, сядь за стіл. Так цей шкаф ми тільки заклали.
Причому, зайка, слушай, саме цікаве, що, ти розумієш? Ну да. Ось тут ось мокре, ось так от мокре. Та я вже соль поставив, думав, щоб вона витягувала трохи. Ну, волога тут є. Влажна стінка. Вона прям влажна, дивись, прям. Тут сухо. Тут теж сухо. А оце влажно. А, ось угол. О, угол, дивись.
Та я бачу, Максим.
Слушай, може там протікає щось?
Я не знаю, що тобі казати. Я залізла в шкаф виймати одяг наш, мені на вухо капнуло у шафі.
От реально це от, оцей угол, бачиш?
У мене в житті ніколи такого не було. Щоб на ш- в шафі мені на голову, на вухо щось капнуло.
Ну, це дядя Коля нам зробив, коротше. Ну, в общем, треба Сашу, знаєш, щоб він сказав нам, що з цим можна зробити і взагалі причину, саме головну причину знати.
Ну, кришу ж тут він крив, Максим.
Дядя Коля.
Дядя Коля крив тут цьому.
Ну тут сухо, з цієї сторони сухо. Цікаво, цікаво. Слушай, я думав, це тут просто промерзає ґрунт. А може це, може це волога піднімається? Я не знаю навіть, як воно виходить.
Я не знаю, як пояснити. Я недосвідчена. У мене все, весь мій попередній життєвий досвід — це досвід життя в квартирах. Там такого не було.
Так. Ну, коротше, така у нас ця проблема вилізла.
Максима, ти показував на влогі мамин віночок? Такий красивий, мама твоя зробила шедевр.
Ні, я не показував ще. Закінчимо що чимось приятним.
Дуже красивий, прямо воно так все підібрано. І ще й цей бантик з мішковини. Це мама Максима нам подарувала такий різдвяний подаруночок.
Ось такий у нас. Да.
А оце от дивись, Максим, покажи. Це років три тому чи чотири, я вибачаюсь, я дату не пам'ятаю, він був красивіший. Він же за ці чотири-п'ять рочків шишечки деякі відвалились, декілька горішків. Коротше, він у нас трошки вже потріпаний. Ну це теж робила мама Максима.
Дуже.
Угу.
Ну, це такий собі скромненький, а то так просто можна відкривати інтернет-магазин на продаж.
Да, це, конечно.
Шикарний просто.
Ми його хотіли на вулицю повісити, але, по-перше, на вулицю жалко, а по-друге, немає його куди на вулицю вішати, тому що намокне.
Та я боюсь, що ми повернемося і віночка не буде. Це як у нас уже таких штук п'ять-сім буде, Максим, то ми вже і на вулицю, і на калітку повісимо.
Ну.
А як він у нас один єдиний такий гарний, я ходжу на нього, любуюсь, мамі подяка така. Вінок шикарний.
Да. Тож я, звісно, розстроївся з цим. Тепер хоч бачу тут угол, бачиш оцей. Треба мені залізти на кришу, може там щось, там може щось мокне і...
А ти хіба в такий куточок можеш зайти? Там же ж схил сильний.
Ну, треба глянути, треба розбиратися. Треба, а, не знаю даже що, як його. А, от там можна подшивку зняти і подивитись, що там.
Я, звісно, вам не помощник.
Короче, проблема. Ну, будемо рішати, що ж робити. Не все так гладко. Будинок, як кажуть, це куча проблем. <laughs> А коли будинок новий, тільки побудований, то...
Ну, кажуть, будинок це назавжди куча проблем.
Хотів, хотів вам в кінці поставити, як ми з Дімою сьогодні їздили по Києву на мотоциклі, але, мабуть, зроблю це окреме відео, тому що буде багато дуже тем, і приємних, і неприємних. Зроблю окреме відео, наша поїздка. Може, навіть там, скільки ми їздили, візьму, склею все, тому що покатались так на початку січня, це цікаво. Мужик підходить на мойку і каже, хто б міг подумати, що першого січня будемо їздити на мотоциклах.
Сьогодні друге.
Ну, вчора ж перше було, вчора ж теж їздили.
Угу.
Я ж їздив вчора.
Ну, ти кажеш, багато проблем. Я не заперечую, що тут роботи буде більше. Але я сьогодні перший раз після операції вийшла на вулицю, я вже відчула, що я окріпла. Я отримала стільки задоволення, я пройшлась навкруги хати, проходила там, де тепловий насос, мене чуть не здуло. Я подумати не могла, що він такий моцний, він там мотиляє так, що біля нього, як стоїш, то, здається, треба отак іти і за стіни держатися, щоб тебе не здуло. Ось, і я отримала стільки насолоди. Вибачте, це не порівняти. Що таке в Чубинському я виходила з під'їзда і так, Нора рядом, Нора рядом. І оце ми так вигулювались. От. І що таке ми вийшли з хати, собака літає, бігає, ти в своєму дворі навкруги своєї хати, і так цікаво заглядати у вікна до себе в хату.
Що здрасте. А, до себе.
Тож ти тут живеш, а то ти я обійшла і заглядаю до тюлі, так проситься тюлі.
А, до себе тут. Ну.
Три карнізика нам осталось купити і купити сюди тюлі і на кухню.
Так. Короче.
І я пройшла навкруги хати, це не передати. На, да, в нас там ще роботи в дворі, але...
В общем, друзі, да, иду я, слушай, жарко так стало вообще. У нас жара, то хоть форточки открывай. Іду я цей. Е, може, сфотки зараз відправлю. А, зараз я пофоткаю і завтра Саші, може, покажу, хоч спитаю його. Хоча відео познімав, відео, може, покажу.
В общем, іду, я хочу змонтувати і вигрузити, щоб ми не оттягували це. Тому що завтра вже почнеться у мене куча монтажей, роботи.
Ти батареєчку поміняв?
Да, поміняв. Всім, друзі, пока.
Молодець, дуже дякую.
Всіх ще раз з Новим роком. Хто ще не підписався, підписуйтесь, пишіть ваші коментарі. Е, ми, да, я обіцяв про тепловий насос зняти. Знімемо, обіцяв про наш генератор.
І просили про цю метеостанцію.
Е, з- да, метеостанцію. А я так а що, ні, я метеостанцію там людина просила, я ссылку дав.
А, ссылочку, все.
Да, я, ну, я не знаю, що про неї розказувати. Вона показує, я не знаю, там блок один на вулиці висить, датчик, один в приміщенні.